Всім привіт! Сьогодні така погода хороша, правда спекотно. І дивіться, що тут в мене попроростало. Коротше, загалом зараз я піду і спробую це висадити. Ось я взяв баклажку води. Так що беру ножниці і з оцим всім йду на вулицю. Ну так, зараз падає сонце. Мабуть, впритул не треба саджати. Зараз пороблю ямки і подивлюсь, що в мене вийде. Так, вийшло у мене, не знаю, видно, ні. Коротше, сім лунок таких. І зараз буду висаджати. Думав ще покопати, але, мабуть, треба чекати якогось доща, бо зараз дуже складно це зробити. Ще буду це нарізати і висаджувати. Що, все я висадив. Отак от в мене вийшло. Правда, я вже забув, е, де що. Вот. Коротше, вийшло у мене виходить вісім лунок. І двічі не проросло. І сьогодні я може кину ще щось. Коротше, ось зараз буду це все поливати. Бо якось так. Коротше, все я полив. І на це в мене пішло більше, ніж одна баклажка. От. Ну і потихеньку, поки я висаджував, то прибирав також зайве листя, цю траву, бур'ян. Тепер треба чекати на дощ. Ну і будемо сподіватися, що щось виросте. У мене якась така ідея фікс, що я прям дуже хочу, щоб в мене вийшло, ну, до кінця виростити. Дивіться, тут таке відчуття, що з кожним днем воно все більше. Це, по-моєму, найбільш таке розвинуте. От. Не дивився я взагалі, скільки воно повинно виростати. Так що будемо якось так дивитися. І що у нас? Ну, це якесь покоцане, да. Не знаю чому. Будемо чекати. Прийшла мені доставка, але покажу пізніше, що я замовив, тому що е, така ситуація вийшла, замовив піцу, а мама замовляла в іншому місці бургер, а їй зробили два, то вона мені підігнала, він ще гарячий, якраз зараз нема світла, не можу розігріти. Тому піца буде на вечір, а зараз буду їсти бургер. Таким от монстром. Також взяв по знижці зараз в сільпо. Що такий бургер, походу з яйцем. Картоплю вже спробував, смачна. Показую, що купив. По-перше, це піца карбонара, але тепер я її так наївся, що геть не хочу. Потім взяв е, масло і морозиво, дві штуки.
Взяв ще фольгу, тому що закінчилось. Взяв моджо, зараз отака от нуль п'ять коштує всього лише п'ятнадцять гривень в сільпо. Я взяв дві штучки. І потім знову моцарелла. У мене є сулугуні, і як буде натхнення, треба буде зробити хачапурі. Далі огірок, цибуля Марс. Все, ще одна. А, ще один огірок. До речі, круто, що вони поклали мені в пакетики, тому що зазвичай вони так не роблять. Потім, а, от це я взяв, коротше, на кораблики, знову ж таки, м'ясо, грудинка. І взяв, ого, блін, вони геть маленькі. Це, коротше, у нас ці нектарин. Але написано чомусь цибуля Марс. Ось такий нектарин, геть маленький, що то. І ще зеленоватий. Трошки пізніше буду його їсти. Ну і такі от чіпси. Я їх зараз беру, поки на них знижка. Тому що кукурудзні набагато смачніше. Коротше, якось так. Зараз буду все складати. І мені ще десь півтори години, походу, без світла сидіти. А ще забув я показати, взяв я пакетики отакі, тому що ну, мені завжди на щось потрібні. І ще я замовляв доставку О Т Б, <laughs> вона також скоро приїде. Коротше, дивіться, зараз третя година, третя тридцять. І бачите, вже сонце не попадає сюди. Ой, тому сумнівно, не знаю. Так, і забрав я посилку з А Т Б. Ще покажу, що купив. Знову чіпси. Я, на жаль, замовляв їх вже після того, як сільпо замовив. От, тому що я знаю, що ці чіпси, вони смачніші, ніж ці, що я брав. Ну, нічого. Далі взяв ще фольгу, бо там вона дешевша була. Взяв пергамент, але він якийсь дивний. А, я такого ще не бачив. Він якийсь, коротше, еластичний. Потім взяв морозиво таке ще. Два, якщо бути точним. Зараз я його кину, бо воно розтануло. Далі я взяв таку от шоколадку, яка також вже розтанула. Це чорний шоколад, я його взагалі не люблю, але я його обожнюю з от просто звичайним білим шоколадом. Ой, шоколадом морозивом. Натерти, мені дуже подобається. Потім взяв шкарпетки, коротше, дивіться. <laughs> Розумний вибір. Да, розмір якраз мій. Коротше, це три пари вийшло сорок п'ять гривень. Мені якраз домашні потрібні і, можливо, я потім ще замовлю, бо в мене всі вони вже якісь такі. Так, ще одне морозиво. А, ага. І отаке морозиво, яке повністю розтануло. Називається компот морозиво лід.
Ех, ладно, зараз кину в морозилку. Взяв отакий от освіжувач повітря, тридцять п'ять гривень всього лиш по знижці. Е, Я так думаю, він підходить для, ну, для цього Airwick. Тому що для Airwick коштує на секундочку сто тридцять гривень. Наскільки я пам'ятаю, ну, може, без знижок. От, так що спробую. Взяв ці от серветки целюлози, бо в мене закінчуються. Потім стаканчики. Е, поки що не знаю, мабуть, для розсади вони будуть, але я не впевнений. І взяв от багато усілякого насіння. От, можливо, цей саме салат я посаджу в стаканчик і спробую, ну, якби на підвіконні виростити. Зараз це ще не все. Ще огірки. Потім, блін, воно трохи в морозиві. І отакі от ще огірки. І начебто, да, все. От, коротше, отака от закупка. Е, можливо, сьогодні закину насіння, побачимо. От цікаво. Найбільше я б хотів би це перець виростити і кавун. Мені цікаво. Да, рівно дві години і увімкнули світло. Коротше, я зголоднів, з'їв половину піци і можу сказати, що, що то карбонара, вона геть, ну, якась вона мерзенна мені. <laughs> Все ж таки, ця, як і Франческа, краще. І зараз вже двадцята година, якби повинні світло вимкнути, але воно є. Не знаю, можливо, тому що вимикали раніше, зараз не будуть. <clears throat> Вимкнули світло, на жаль. Так що дві години. Ну, зараз піду погодую Саймона і викину сміття, а там побачимо. Так, іду викидати сміття і, коротше, підготував ще знову. Цей раз я зробив розумніше, зробив дирочки, щоб то я в той раз трошки не догнав. От, і прямо у цьому піддончику буду їх тримати і потім висаджувати. Посаджу, коротше, кавуна. Тобто отак заповню кавуном і огірком. Отак от. Так, все. Позасівав я насіння. І, до речі, тут так мало. Воно геть трошки залишилося. І огірка також. От. Коротше, де штрих-код з цієї сторони це буде кавун, а з іншої це буде огірки. От, я так пройшовся, подивився у сусідів, то не, не дуже зрозуміло. Хтось отак прям близько садить, хтось подалі. От, зараз я віднесу, кину свій парничок маленький і попшикую водою. Так, а сюди я засаджу салат. От, як я вже казав, я хочу спробувати виростити саме, ну, тут, тобто не пересаджувати його. Не знаю, чи вистачить такої ємності, побачимо. Все, йду додому, тому що якась жесть, дуже багато комах і в нос залітають, і кусають. Жах. Ще година до вімкнення світла.
Зараз якраз сходжу в душ і це його. Потім кину ще стірку. І от мій парничок вже готовий. І тут я висадив салат. Побачимо, що з цього вийде. А оце я зробив взагалі. Е, якщо знайду десь маленьку цибулю, щоб можна було також посадити. Е, просто так вставляєте, ну, в цей лоток, що я тут зараз використовую. Ставите цибулю, заливаєте воду і росте, по суті, зелена цибуля прямо на підвіконні. Я вже так робив. Ля, дивіться, як я придумав собі освітлення зробити. Сьогодні погода покраща, он, до речі, видно праворуч, що йде дощ, видно. І, можливо, скоро також буде у мене. А, ні, вже йде дощ. До речі, трошки. От зараз я буду готувати кораблики, тому що, ну, в будь-який момент можуть вимкнути світло. І хочу, щоб вони вже були готові. Дивіться, ось так я нарізав, додав майонезу, перцю, солі і чесника. Зараз ще кину приправи для картоплі. І буду нарізати. Ой, блін, спочатку оцю от грудинку. Вона, до речі, першого сорту. Ну, я думаю, її вистачить на все. Взагалі тут чотири картоплини пішло, вони такі величезні. От, у мене ще багато залишилось. Ну що, таке от вийшло. І вже, да, можна засовувати в духовку на хвилин, не знаю, тридцять, мабуть. Все майже готово. Хай відпочиває, а я поки швиденько пропилосошу всюди, тому що давно цього не робив. Ну що, така от у мене порція. Думаю, три штучки вистачить. Всім приємного апетиту. Зараз буду куштувати. Як завжди, вийшло дуже смачно. От. І знаєте, помітна різниця між м'ясом високого гатунку і погірше, ну, першого. От. Зараз іду трохи відпочину. Подивлюсь щось на ютубі. Так, зараз десята година. Знову я псую собі режим, тому що вимикали світло і зараз воно з'явилося. І хочу я зробити, коротше, на ніч карбонару. Зараз нарізаю м'ясо, це у мене грудинка. І буду кидати варитися. У мене тут, здається, ну, такі от макарони. Смажу м'ясо, вода вже майже закипіла. І от скільки сиру я використаю. Давно я не робив карбонару. Макарони вже варяться у нас сім хвилин ще. І зараз зроблю побільше і буду кидати часник. Залишається одна хвилина. Зараз, коротше, присипаю сюди макарони, додаю трохи води з-під макарон. Потім додам жовток і сир. І треба все це буде дуже швидко мішати. Все я додав і тепер нам все це треба перемішувати.
Доволі так довгенько, щоб вийшла така як емульсія, ну, замість соусу. Я вам скажу, запах як в ресторані. Зараз зверху додаю багато перця. І, в принципі, буду собі порцію накладати. От я собі сиру трошки зверху залишив, щоб кинути. Подивіться, як вам. Як на мене, дуже апетитно, я ще голодний. І додав ще жовтка, щоб якби вже повноцінна була карбонара. Так що всім приємного апетиту, зараз буду куштувати. Що я можу сказати? Апетитно, смачно, швидко. Італійська класика. І у мене ще на одну порцію, може навіть на дві, залишилося. Зараз швидко перемию посуд. Всім привіт! Сьогодні, коротше, у мене буде хачапурі. Вже я замішав тісто. Дріжджі були відкриті, сподіваюсь, вони все ще працюють. Зараз буду чекати десь годинку, щоб воно піднялось. Отак накриваю. От. І тим часом прийшла посилка. Зараз покажу, що я купив. По-перше, це труси отакі, от всього лиш сімдесят гривень. Потім томатна паста, те, що завжди потрібно, тридцять гривень по знижці, така величезна пачка. Е, вот. Потім в цьому пакеті наостанок це субстрат. Отакий от десять літрів. Е, навіщо? Тому що я хочу сьогодні пересадити авокадо. Вот. І тут у мене йдуть диски. Знову ці чіпси, дуже мені подобаються. Суміш для плова, яке я взяв одразу три штучки, чи ще часник ось. Так, енергос і морква. А, ні, ще тут є е, рідкий пластир. Вирішив взяти, зараз по знижці. <laughs> Ніколи не користувався, але часто буває щось там чи поріжу, чи ще що-то. От, тому спробую. От, на цьому все. Зараз порозкладаю і, мабуть, одразу піду пересаджу авокадо. Ну що, отак от я заповнив. І зараз буду висаджувати. Такий вже тут корінець. Не знаю, по-моєму, його зрізати краще. Ну ладно, най буде так. Зараз, коротше, буду висаджувати. Це справа зроблена. Будемо дивитися, як воно розвивається. От. І я вже бачив відоси в тіктоці попадались мені, як його вирощувати, ну, так би мовити, правильно, щоб він не виріс просто вгору, а така, як, ну, як бонсаєм, щоб росло. Ну, побачимо, коротше. От зараз я накриваю цим, щоб воно якби прижилось покраще, такий парничок теж. І все. Тісто сходить потихеньку, зробив я ще соус, я додав цей раз ще цибулю Марс. Е, от. І, на жаль, мені в сільпо, коли замовляв, без кришки продали, тому ну, не дуже зручно буде зберігати, доведеться плівкою обматувати.
От, зараз поки відпочину, з'їм ці чудові чипси з енергетиком. І, в принципі, далі можна буде робити хачапурі, бо до увімкнення світла залишилося чотири години. До речі, погода така, вітер сильний. Хотілося б доща. Так, ну що, все готово. Чекаю, поки можна буде засовувати. І друге таке, що поменше вийшло. Також, в принципі, готово. Все, перше хачапурі пішло. Десь двадцять п'ять хвилин кидаю, потім треба буде додати масло і яйце. Ну що, подивіться, яка краса вийшла. Зараз чекаю, поки охолоне, і швиденько підготую другу. Ну все, моя страва охолола. Зараз буду куштувати з прекрасним, ну я сподіваюся, що він прекрасний соус. Всім приємного апетиту. Це, як завжди, божественно, я не знаю, просто топова страва. І, до речі, не так і дорого, по суті, тільки сир тут. Ну і два яйця в складі, да і все. От, навіть не знаю, чи з'їм я одразу цю порцію. Друге хачапурі готово, і я йду відпочивати. Да, на вулиці погодка жесть. Зараз, мабуть, буде дощ. Що тут ми є? Ну да, начебто росте нормально. Зараз би дощ не завадив. І подивіться, яке тут же все величезне. Виростає потихеньку. Процес йде. І дивіться, вже нові тут листя з'являються. І тут прям дуже багато. Тобто з нею все добре. Ну це я потім обріжу. А так все круто. Ну і зараз буду відпочивати, дивитись серіал «Снігопад». Дуже прикольний. Я буквально за день чи за півтора глянув перший сезон, зараз вже на другому. От, і в мене залишається скільки година до увімкнення світла. Якраз щоб я встиг подивитись. Ще якимось дивом світло не вимкнули. От, тому зараз буду домонтовувати відосик і трошки пізніше виставлю. Вон такий от чудовий захід сонця. Тому всім дякую за перегляд, дякую за активність, за підписки, за коментарі і до зустрічі в наступному відео.